Доброго ранку, діти! Уявіть собі, що сьогодні ми з вами вирушимо у справжню подорож, не просто в ліс чи в гори, а далеко-далеко у космос. А що таке космос? Космос – це все, що знаходиться дуже далеко, за хмарами, вище за небо. Там немає повітря, немає вітру, немає дощу. Там дуже темно, холодно і тихо. У космосі живуть зірки. Це маленькі вогники, які світять на нічному небі. Але насправді зірки – це дуже великі та дуже гарячі кулі, схожі на наше сонце. Просто вони дуже далеко, тому здаються маленькими цятками. Вдень зірки не видно, бо світить сонце, а вночі, коли небо темне, вони з'являються. Зірки можуть бути різного кольору – білі, жовті, червоні чи навіть сині, залежно від того, наскільки вони гарячі. Саму велику зірку, яку ми побачимо у космосі, це зірка Сонце. Вона така велика, тому що вона найближча до нас. Вона дає нам світло, тепло. Завдяки їй ростуть квіти, дерева, травичка, гріється земля. І ми можемо гуляти на вулиці. Навколо сонця літає багато планет. Вони рухаються по колу, кожна по своїй стежинці. Сама найменша і найближча планета – це Меркурій. Наступна планета від Сонця – Венера, дуже гаряча планета, схожа на Землю, але без людей. Третя планета – це наша домівка – Земля. Тут є вода, повітря, рослини і ми з вами. Четверта планета – Марс, червона планета. Можливо, там колись жили мікроби.
Найбільша п'ята планета Юпітер. Це справжній гігант. Наступна шоста планета Сатурн. Вона має красиві кільця навколо себе. Сьома планета Уран. Вона синьо-зеленого кольору. Це крижана планета. Восьма остання планета, сама холодна і далека від Сонця, це планета Нептун. А що ще ми можемо побачити у космосі? Ось послухайте, будь ласка, загадку. В небі хвіст її блищить, наче зірка вона мчить. Та не зірка, не ракета, а летюча. Так, діти, це комета. Комета – це маленька крижана кулька, яка літає в космосі. Коли вона підлітає до сонечка, вона світиться і за нею з'являється гарний хвіст, немов фея пролітає в небі. Що цікаво знати про комету? Зірки завжди на одному місці, а комета рухається. Тому іноді ми можемо побачити, як вона пролітає на нічному небі. А ще у космосі у деяких планет є супутники. Ось, наприклад, у нашої планети Земля є супутник Луна. Це такий великий круглий кам'яний м'яч, який обертається навколо нашої планети Земля. Вночі, коли сонце ховається, Луна світить на небі, як великий ліхтарик. Насправді Луна не світиться сама, вона лише відбиває світло сонця. Луна змінює форму. Вона буває кругла, буває півколом, а буває її зовсім не видно. А ще ми можемо побачити у космосі космонавтів. Це дуже сміливі люди, які літають у космос на ракетах. У космосі вони живуть на спеціальній космічній станції. Це великий будинок, який літає високо над землею. Там вони проводять досліди, ремонтують станцію та роблять фотографії Землі і планет.
А ще люди запустили в космос на ракеті супутник. Це такий спеціальний апарат, який обертається навколо Землі. Він допомагає передавати сигнали для телебачення, телефонів, навігації. Він допомагає спостерігати за погодою і планетами. Багато цікавого ми з вами дізналися про космос. Ну що, ми з вами відправляємося у подорож? В нас нема ракети? Пропоную її зробити своїми руками. Один, два, три. Ракету своїми руками зроби. Цікавої подорожі вам, малята!